Доброго дня. Доброго дня, мешканці села Мар'янівка. Е, так, мене так склалося, що мене звати Мар'яна, і мені сьогодні особливо приємно тут знаходитися поруч з вами. Е, ми до вас завітали з Боярської міської територіальної громади, теж на Київщині. Е, ми раді сьогодні розділити таке свято імпровізоване разом з вами в такому неймовірному, чудовому місці. Е, ми, щойно ми вийшли з автобуса, ми сказали, що тут просто якийсь райський куточок. І нехай так буде ще довго-довго, щоб це місце було для вас таким райським місцем, рідним, теплим, затишним, таким, як воно є сьогодні. Отже, сьогодні ми завітали до вас е, майже повним складом Управління культури, молоді та спорту Боярської міської ради, а також приїхали наші творчі колективи е, з села Княжичі. І сьогодні вони для вас співатимуть, нехай вони вас надихнуть, нехай сьогодні буде гарне свято для усіх нас, для усіх вас. Ну і не забуваємо, завдяки кому це свято сьогодні можливе. Раді вас усіх бачити.
Дякую. Я хотів би продовжити про те, що сказала Мар'яна Ігорівна. У вас дійсно дуже надзвичайне таке місце з дуже потужною енергетикою. Е, Ви дуже тепло приймаєте, ми вам за це вдячні, вдячні, що ви прийшли. Оплески вам за те, що ви підтримуєте. І з такою підтримкою буде жити українська культура і українська нація. Слава Україні! А для вас зараз зазвучать українські народні пісні від ансамблю народної пісні «Калина» культурно-мистецького центру сіл Княжичі та Жорнівка.
Доброго дня! Перш чим ми почнемо співати, хотіла б вам розповісти таку невеличку легенду. Коли то все було, ніхто не знає, але легенда так розповідає. Надумав Бог про всіх подбати, талантами людей обдарувати. Французам дав красу та елегантність, а німцям дисципліну та педантність. Любов до моря дарував англійцям, голландцям квіти. Ну як таким дарункам не радіти? Підвівся Бог зі свого трону, вдоволено поправив він корону. І тут побачив дівчину в куточку, одягнуту у вишиту сорочку. Чом плачеш ти? Як звуть тебе, дитино? Вона відповідала: Україна. А плачу, Боже, бо не бачу меж від пролитої крові та пожеж. Чому мені, скажи, така зла доля, в моїй землі немає миру, волі? Так он яка історія твоя. Та тільки всі роздав таланти я. Скоріше треба було підійти. І вже дівчина та хотіла йти. Та Бог підняв правицю й зупинив. І з дівчиною знов заговорив. Один неоціненний скарб я маю. Уславить він тебе у світі. Знаю, бери його і бережи. Це пісня. Взяла дарунок, до грудей притисла і понесла цю пісню по межі. Нам, Боже, Україну бережи.
Для вас звучить пісня «Запалю свічу».
Запалю свічу над образом покрови, я молю й кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил. Запалю вогонь за тих, хто вже не з нами, кого у полон забрали сили злі. Станемо усі, мов ангели військами, боронити мир від лиха на землі. Станемо усі, мов ангели військами, боронити мир від лиха на землі. Запалю свічу за наше тихе завтра, думкою лечу в опалені міста. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім святкового листа. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім святкового листа. Запалю свічу я піснею до Бога, щоб жили в добрі і діти, і батьки. Хай прийде любов до нашого порога, сильна Україна і вільна навіки. Хай прийде любов до нашого порога, сильна Україна і вільна навіки.
Тут промені виблискують весело і пахне на покосах конюшина. Тут мій початок і моя вершина, дитинства спогадів, моє село. Звучить пісня «Моє рідне село».
Пахне рідне село тишиною лугів і роздоллям небес, і піснями гаїв, і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село. Гріє душу село, моє рідне село. Вийшло рідне село на жнива й сінокіс, заспівало село на весіллях дзвінки. По просторах живих вітерцем провело, по просторах живих вітерцем провело. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село. Гріє душу село, моє рідне село. Будить рідне село, і зорю, і росу, я любов до землі все життя пронесу. Все, що бачу навкруг, все мені проросло, все, що бачу навкруг, все мені проросло. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, І прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село. Гріє душу село, моє рідне село.
Ясноокі зорі задивились хвилі, задивились хвилі сивого Дніпра. Верби над рікою розплітають коси, очерет шепоче, ніченька прийшла. А козак чекає у садку дівчину. Серце в грудях б'ється, як у клітці птах. Прийде чи не прийде дівчина кохана, він готовий милу носить на руках. Для вас звучить пісня «Шла дівчина чорноброва».
Ой, під калиною трава зелена я, там стоїть дівчина, та й заручена я, там стоїть дівчина, та й заручена я. Ой, ти, дівчинонько, та й заручена я, ой, через кого ж ти, та й засмучена я, ой, через кого ж ти, та й засмучена я, кохала милого, кохала довгий час, війна почалася, та й розлучила нас. Літала чайкою, у вікна билася, на свого милого не надивилася, на свого милого не надивилася. Ой, під калиною трава схилилася, молода дівчина з милим простилася, молода дівчина з милим простилася. Вернися, соколе, будь смілим у бою, герої ждуть тебе, та й з перемогою.
Героєм жду тебе, та й з перемогою. Прощай, дівчинонько, серце кохане є, прощайте, кучері, личко рум'яне є, прощайте, кучері, личко рум'яне є.
А зараз для вас прозвучить трошки веселенька пісня така «Ішло дівча лучками».
Ішло дівча лучками, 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 несло фарту з грушками, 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 грушками.
Здибав її парубок, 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 віддай дівча заробок, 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 заробок.
Кого люблю трушечку, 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 тому дам я грушечку, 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 грушечку.
Кого люблю сердушком, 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 тому дам я з фартушком, з фартушком, фартушком, фартушком.
Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти, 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 не питайся, чия я, чия я, чия я, чия я, я дівчина не твоя, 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 не твоя.
Звучить пісня «За широким, за Дніпро».
За широким за Дніпром, під високим дубом розставалася козачка хлопцем чорночубим. Ой, козаче любий мій, не їдь на війноньку, покладеш на чужині свою голівоньку. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, покладеш на чужині свою голівоньку. Ой, дівчинонько, не плач, може я й загину, але їду захищати неньку Україну. На коня стрибнув козак, де його дорога, прощавай, мій козаченьку, верни з перемогою. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, прощавай, мій козаченьку, верни з перемогою. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, прощавай, мій козаченьку, верни з перемогою. За широким за Дніпром, під високим дубом, розставалася козачка хлопцем чорночубим. Розставалася козачка хлопцем чорночубим.
Тільки промінь сонця починав блищати, як козак поїхав землю захищати. Дівчина кохана чекать обіцяла, з молитвою козаку ладанку вдягала. Милий мій, коханий, ворога жени, Боже наш Ісусе, його збережи. Звучить пісня «Тече річка по пісочку».
Тече річка по пісочку, бережечки ломить. Молодий козак, молодий козак, полковника просить. Молодий козак, молодий козак, полковника просить. Пусти мене, полковнику, із війська додому, бо вже скучила, бо вже скучила дівчина за мною.
Бо вже скочила, бо вже скочила дівчина за мною. Відпустив би я тебе, брате, так ти довго будеш. Ти напийся води холодної, дівчину забудеш. Ти напийся води холодної, дівчину забудеш. Пив я воду, пив холодною, та й не забуваю. Доки жить буду, не забуду, якого я кохаю. Воювати за Україну військо виступає, з перемогою до порогу козак повертає, з перемогою до порогу козак повертає. Ой, у гаю, у розмаю зацвіла калина, повінчали козаченька й молоду дівчину, повінчали козаченька й молоду дівчину, повінчали козаченька й молоду дівчину.
Україно, не здавайся ні на мить, нехай спокій твій Господь благословить, нехай мир несуть на крилах журавлі, бо немає в світі кращої землі. Україно, не здавайся ні на крок, іди крізь хмари, іди крізь терни до зірок, щоб здолать ніяка сила не змогла. Іди до щастя, іди до миру і добра. Звучить пісня «Слава нашим Зе Се У».
Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі.
Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу Козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина, наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим Зе Се У, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. І не погасне вірність лебедина, летіти будуть вирій журавлі, і буде жити наша Україна, козацький рід не згине на землі. Неспокійними ночами, посивівши від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога за синів. Слава нашим Зе Се У, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Всіх вітаю сьогодні. Дуже приємно, що у вашому селі Мар'янівка є чудовий сад чорнобривців. І е, для, в моєму житті Мар'янівка постійно перебуває, тому що я дуже часто сюди приїжджаю. Можливо, мене не всі бачать, але я тут завжди черпаю енергетику. Тому що Іван Семенович Козловський для мене в моєму житті дуже багато. Його дуже багато, і він завжди зі мною. Е, так сталося, що я співаю і малюю. Я співачка і художниця, і в селі Княжичах е, ми зробили студію «Фенікс» в культурно-мистецькому центрі Княжичі Жорнівка, і я навчаю дітей співу, мистецтву співу. Сьогодні хотіла б вас познайомити із виконавицею Ульяною Ашурою, яка виконує для вас чудову пісню. Просимо.
Ти казав, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела.
Ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела.
Ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я казала у вівторок поцілую разів сорок. Ти прийшов, мене нема, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Ти казала, у середу підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела.
Ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела.
Ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я казала у четвер, підем разом на концерт. Ти прийшов, мене нема, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Казала, у п'ятницю підем разом по пшеницю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела.
Ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела.
Ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я казала у суботу підем разом на роботу. Ти прийшов, мене нема, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Ти казала, у неділю підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела.
Ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела.
Ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Зруйную твій дім, де віяло теплом, на тільки зорі, що палають над вітром. Це любов, що є сили на пролом, захищаю всю сім'ю від бомб. Ну, привіт, мамо, це я пишу твій рідний син. Чому українською? Тому що вже відпустив козацькі вуси. Ми справді чудові були б, але війна ще триває, ми боремось тут до кінця, адже іншої неньки нас просто немає. Я бачу хоробрих людей, я дивлюсь всім прямо в очі. Я тільки з війною зрозумів, що значить два спокійної ночі. Вони катують людей, вони вбивають дітей. Але мами не зламні, і це ми доводимо світу кожен день. І це не останній мій лист, невдовзі я ще напишу. І звільнення наших земель своїм я й пишу. Я тебе дуже люблю, готов це казати щоденно. Але, мам, мені треба бігти, бо за вікном знову сирена. Зруйную твій дім, де віяло теплом, на тільки зорі, що палають над вітром. Це любов, що є сили на пролом, захищаю всю сім'ю від бомб. Зруйную твій дім, де віяло теплом, на тільки зорі, що палають над вітром. Це любов, що є сили на пролом, захищаю всю сім'ю від бомб. Я знаю Бог, і він зараз нас бачить. Я прошу грошей навіть якоїсь удачі. Я прошу тільки одне: дай мир Україні! Чуєш, ти мене чуєш? Моїй Україні! Мрій, кохай, роби тільки так, не бійся, скоро закінчиться жах, хай мрії летить, як в небо літак, Люба сховає тебе від атак. Ми скоро поїдемо в Херсон, а потім за ним. Має, я тобі обіцяю, це буде наш Крим. Більше ніколи не буде стояти в сторонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Зруйную твій дім, де віяло теплом, на тільки зорі, що палають над вітром. Це любов, що є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб. Зруйную твій дім, де віяло теплом, на тільки зорі, що палають над вітром. Це любов, що є сили на пролом, захищаю всю сім'ю від бомб.